Сполучені Штати залишаються надійним і відданим партнером України у впровадженні реформ. Про це заявила помічниця державного секретаря США Вікторія Нуланд за підсумками зустрічі з Петром Порошенком вчора. Вона підтвердила, що Вашингтон, серед іншого, буде і далі допомагати Україні у боротьбі з корупцією та децентралізацією. Петро Порошенко на засіданні Національної ради реформ підбив підсумки своїх візитів до ЄС та перемовин із представниками США і запевнив, що Україна має надійних партнерів у світі. Глава держави сказав, що Україна залишається серед найголовніших питань зовнішньополітичного порядку денного США та відзначив дипломатичні зусилля Вашингтону у двосторонньому діалозі з Росією для забезпечення повного виконання мінських домовленостей.
Сьогодні не існує альтернативи повному втіленню мінських угод, і це чітка скоординована позиція із США, а також із нашими партнерами в нормандському форматі Німеччиною і Францією. Наразі нам вдається забезпечити міжнародну солідарність, але Україна має водночас демонструвати прогрес як у гарантуванні безпеки своїх кордонів, ефективності і боєздатності збройних сил, так і прогрес у проведенні реформ економіки, судової гілки влади і ключове у подоланні корупції.